Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять восьме вересня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Починаю збирати таку чудову осінню грушку. Сорт під назвою Дельбарью R X. Ще на нього кажуть в кругу садоводів Рікс або Сніжинка. Ну, вона якби часто її називають Ріксом як основним, як ніби основною назвою. Це якби додатково придумали назву із цих двох букв в назві сорта. Там ще є номер, але номер я не запам'ятав. Там декілька цифр повної назви. Сорт дуже крупний, дуже смачний, сумісний з айвою. Плоди в основному п'ятсот-шістсот грамів, менші там чотириста триста, деякі до вісімсот дотягують. Одиниці можна до кілограма дотягнути, якщо при високій агротехніці. Ну, сорт дуже чудовий. Сорт промисловий, він завоював уже свою нішу в садівництві. В промисловому його садять багато. Його смак дуже полюбили. Значить, це в мене деревцю третій рік. Щепа айва. Частина плодів впала вже, тому що був сильний вітер декілька днів тому. Ось такі плоди здорові, круп-, крупнезні, я сказав би. Дуже можна зривати, воно легко відломується. Подивіться, яка тут вага. сімсот двадцять грамів. Ну, приблизно однакові дві груші. Значить, зриваю зараз, це двадцять восьме вересня. Це для, якби для свого споживання, щоб плоди дійшли десь через тиждень-два. Для промислового збору плоди, при промисловому зборі плоди на пару тижнів раніше прибирають, вони так довше зберігаються, близько двох місяців можуть зберігатися, а особливо коли в регульованому середовищі, де температура і вологість регулюється, то там можна й до Нового року їх протягнути.
Отак. Я їх на дереві видержую, щоб були вже такі блідо-жовті ставали. Тоді вони через тиждень стають такі духмяні і прямо розрізаєш, вони як масло всередині таючі, такі м'якоть таюча. Солодка-солодка. Не можеш наїстися. Ну, хоча наїстися можна одним плодом. Це так, шучу. А смак такий, що хочеться їсти і їсти. Рекомендую всім мати цю грушу. Ви будете нею задоволені. Вона закриває всі параметри. Хто полюбляє груші по смаку, по крупності, по врожайності, по скороплідності взагалі. Так що отакий от чудовий сорт груші під назвою Дельбарью. одинадцяте жовтня. Грушка Дельбарью почала достигати при зберіганні. Плоди, як бачите, такої величезної ваги, сімсот грамів. Дуже ароматні стали. Шкірочка така, поверхня в неї більш гладка. В порівнянні з бланкою я показував, бланка більш бугристий плід. На окремих плодах є рум'янець, але в більшості немає. Такий колір світло-солом'яний, світло-жовтий солом'яний, аж трохи з білуватим. Така от м'якоть у нього. Як бачимо, вона аж якась напівпрозора трошки. Поки різав, аж тік з неї сік. Покажу зараз, що він. Ось здавлю, що у нього тече страшне. А який же він смачний. Такий солодкий, насичений грушовий смак. М'якоть ніби масло. Така тає, розтає, таюча. Нема, ні волокна не відчувається, ні грануляції, нічого нема. Шкірочка ніжна. З самим соком можна захлинутися. Не зря про нього кажуть, що сорт топовий. Сумісний з айвою, дуже скороплідний. На третій рік близько двох відер вже дав плодів. Такий плід здоровенний. Ну, взагалі це промисловий сорт. Під цим сортом багато насаджень вже закладено. Він зберігається в холодильниках довше, ніж в звичайних приміщеннях. По-моєму, в холодильниках він аж за новий рік заходить зберігання в нього. Ну, цукру тут трошки більше, ніж у звичайних сортів груш, які я пробував.
Ну і такий насичений, що якось пробуючи цей сорт, уже і інші не хочеться пробувати, тому що тут все є по смаку. Що хочеш відчути від грушки. І навіть трошки більше. От такий от смачнющий сорт груші Дельбарью. Вона ж Рікс, вона ж Сніжинка. Рекомендую всім, в кого його немає, садіть сорт, не пошкодуєте, це просто знахідка. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.